Дайте важку зброю, і ми повернемо Крим. Президент Володимир Зеленський на українському сніданку на форумі у швейцарському Давосі наголосив, що метою України у війні є визволення всіх окупованих територій з дві тисячі чотирнадцятого року. Ведучий Сі Ен Ен Фарід Закарія запитав Зеленського про нібито його прохання до американського президента Байдена про допомогу у звільненні півострова. На це глава держави відповів, що Україна дійсно потребує більше зброї для цього, але залишив окупантам можливість самим забратися з усіх окупованих ними територій. За словами Зеленського, це не врятує відносини, але збереже їхнє життя.
Це не намір, це наша земля. Наша ціль – деокупувати всі наші території. Крим є нашою землею, Крим є нашою територією, це наше море і наші гори. Дайте нам вашу зброю, ми повернемо наше.
Українські воїни тримають фронт на Донбасі та стримують навалу зі сходу. За даними Генерального штабу, відбито російські атаки поблизу чотирнадцяти міст і сіл. Найскладніше на відтинку фронту від Білогорівки до Мар'їнки. Саме там зосереджені основні сили ворога, зібрані з інших фронтів. Безперервно гримить артилерія, окупанти випалюють усе на своєму шляху та лізуть у нові штурми. Не шкодуючи гарматного м'яса, вони прагнуть знайти слабину в обороні Бахмута, Авдіївки та підступів до них. Однак значних успіхів не мають, щоразу наражаючись на запеклий спротив українських оборонців. Водночас наші ракетники та гармаші полюють за російськими тилами. Спалено ще три пункти управління, п'ять районів скупчення росіян, склад боєприпасів та інші важливі об'єкти.
Наша авіація протягом минулої доби завдала тринадцять ударів по районах зосередження противника та три по позиціях зенітно-ракетних комплексів окупантів. В той же час збито ворожий гелікоптер Ка п'ятдесят два та Бе Пе Ел А «Мерлін Ве Ер».
Європарламент закликав до негайного створення трибуналу для Путіна і Лукашенка. За це проголосували чотириста сімдесят два парламентарі. Ще тридцять три утрималися і лише дев'ятнадцять виступили проти. Резолюція хоч і не зобов'язуюча, але закликає до створення спеціального міжнародного трибуналу для розслідування злочинів ер еф в Україні. Європарламент вважає, що спецтрибунал заповнить велику прогалину в структурі міжнародного кримінального правосуддя. Цей трибунал повинен мати юрисдикцію для переслідування не лише Владіміра Путіна та інших керманичів Росії, але й Олександра Лукашенка та самопроголошених білоруських урядовців як співучасників російського вторгнення. Окремий пункт резолюції присвятили використанню російських активів для відшкодування російських злочинів в Україні. Ухвалу прокоментувала у Твіттер президентка Європарламенту Роберта Мецола. Наслідки війни Росії проти України величезні. Вбиті діти, жінки, чоловіки, сім'ї розбиті, зруйновані лікарні, зруйновані будинки, зруйновані школи. Сьогодні Європарламент закликає до термінового створення спеціального міжнародного трибуналу. Воєнні злочинці повинні бути притягнені до відповідальності негайно. Серцеві напади, задуха та печіння в грудях терпить в російській неволі тяжкохворий бранець Джеміль Гафаров. Попри це, медичної допомоги шістдесятирічному кримському татарину не надають. Обурюється його дружина Разія. Вона закликає окупантів терміново вивезти Джеміля Гафарова до лікарні на обстеження, оскільки в умовах ростовського ізолятора його здоров'я стрімко погіршується. Бранець має хронічну ниркову недостатність і, за словами дружини, він уже у переддіалізному стані. Загострились і проблеми з серцем.
В условиях неволи это очень тяжело сделать. Если СИЗО не окажет определенную помощь, если он не будет получать должного лечения и должного обследования, то это может быть уже тотальным конец.
Адвокат Еміль Курбедінов, який днями відвідав Джеміля Гафарова, заявив, що бранець ледь зміг підвестися, а перед тим кілька днів лежав нерухомо. За словами захисника, Гафаров у критичному стані та почувається зле на тлі хвилювань після незаконного вироку російських суддів. Ті присудили тяжкохворому кримському татарину тринадцять років колонії суворого режиму. Джеміля Гафарова разом з іншими кримсько-татарськими бранцями Серветом Газієвим, Ерфаном Османовим, Сейраном Муртазою та Алімом Карімовим визнали винними в нібито тероризмі та спробах захопити владу в Росії.
Чергові докази крадіжки росіянами українського збіжжя. Жителі окупованого Севастополя зафільмували колону зерновозів, що заїжджає до міста. Найімовірніше, вони прямують до терміналу Авліта в порту Севастополя. Журналісти-розслідувачі та слідчі встановили, що туди, а також до порту Керчі, росіяни регулярно звозять українське зерно, крадене на окупованій частині Херсонщини та Запоріжжя. З закритих кримських портів окупанти намагаються продавати збіжжя на світових ринках. Журналісти фіксували переміщення вантажів на Близький Схід та до турецького порту Самсун. Борис Джонсон тепер почесний киянин. Відзнаку колишній прем'єр Великої Британії отримав з рук мера столиці Віталія Кличка в українському домі у швейцарському Давосі. Рішення про нагородження Бориса Джонсона, який отримав від українців прізвисько Джонсонюк, Київрада ухвалила в листопаді минулого року. За словами Кличка, це нагорода від імені усіх українців, вдячних за потужну підтримку Джонсоном нашої держави на чолі уряду Сполученого Королівства. Британський політик запевнив у підтримці України до повної перемоги, а всіх союзників закликав дати стільки танків, літаків і фінансової допомоги, скільки буде для цього потрібно.
My, my, my freedom pass. My freedom pass Kiev uh, Metro.
А це моя перепустка, мій квиток до київського метро. Я лише хочу сказати, яка це честь для мене.
I just want to say what a, a huge honor this is.
Вперше я зустрівся з паном мером багато років тому, коли сам був мером Лондона.
I first met Mister Mayor many years ago when I was Mayor of London.
Він тоді прийшов і запросив мене до Києва.
And he came to see me and he said, come to Kiev, and I did when I was Foreign Secretary, and you very kindly gave me a tour of your city, your beautiful, beautiful city.
І я приїхав, коли став міністром закордонних справ. Я гуляв вашим чудовим містом, я спілкувався з багатьма українцями і тоді зрозумів, що якби Путін був настільки божевільним, щоб вдертися до України, то українці битимуться і переможуть.
And I talked to many Ukrainians, and I realized then that if Putin was ever so mad as to invade Ukraine, that Ukrainians would fight and that they would win.